Добрий день, усі любителі рослин. Сьогодні мова піде про щитівку та псевдощитівку. Усі ми знаємо, що з такою, з таким захворюванням хвойних рослин борються, як правило, інсектицидами, наприклад, актарою, і можна з ними боротися тільки на стадії так званої бродяжки ранньою весною, коли температура повітря стала, стає десь чотири-п'ять градусів Цельсія, проливають рослину хвору під корінь теплою водою, а потім проливають розчином актари. Але ніхто не говорить про те, що є і натуральні методи боротьби зі щитівкою, тому що щитівка боїться деяких натуральних речовин. І я хочу сьогодні трошечки про це розказати, оскільки температура змінюється, а яйця щитівки зимують при температурі мінус двадцять п'ять, а зараз у нас такі зими, що вся щитівка ця буде дуже, дуже живенька і жваво рухатися по рослинах. Отже, що не любить щитівка? Масляні розчини. Вони покривають щитівку тонкою плівкою і блокують доступ кисню. Тому можна один, на один літр води розводити дві столових ложки олії і одну чайну ложку рідкого мила і оприскувати рослину там, де є проблеми. Також не люблять вони настій тютюну, тому що алкалоїди, що містяться в тютюні, згубно діють на щитівку. сто грамів тютюнового пилу потрібно залити одним літром окропу, настояти двадцять чотири години, процідити та оприскувати рослину. Також щитівка не любить настій гострого перцю, тому що у перці речовина, яка міститься, викликає подразнення щитівок і змушує їх залишати рослини. сто грамів стручкового гострого перцю можна подрібнити, залити одним літром окропу і настояти двадцять чотири години, процідити і також використовувати для оприскування. Також оцтовий розчин змінює пе аш поверхні і роблячи його непридатним для щитівки. Рецепт наступний. Одна столова ложка дев'ятивідсоткового оцету на один літр води, також оприскуємо рослину хвойну. Також попіл і мило. Луг із попелу нейтралізує щитівку, а мило допомагає суміші краще прилипати до рослини. двісті грамів попілу потрібно залити двома літрами гарячої води, настояти дванадцять годин, процідити, додати одну чайну ложку рідкого мила або прилипача і теж обробляти рослину. Також дігтярне мило або господарське утворює плівку і ускладнює дихання щитівки. Рецепт: сорок грамів натертого мила розчинити в одному літрі теплої води. Ну, всі ці рецепти, звичайно, будуть дієві тільки для рослин, які е, тільки-тільки вражені, які не мають там п'ятдесят відсотків враження або дев'яносто відсотків. Е, от, я надію, що вам будуть ці рецепти корисними і, можливо, ви ними спробуєте скористатися. От, надіюсь, інформація для вас була корисною.